Всім доброго здоров'я. Під'їхав до демоділянки, яку я висіяв. Уже на вулиці вітряно, то не буду виходити з машини. Відео, в принципі, ну, там особо зараз сильно нічого не покажеш. Там розкажу так вкратці, що оприскав я його е- хізалофопом. В общем, злачка вся, злачки нема, забрало все, злачки немає. Е, планую сьогодні, якщо на, на вечір е, вітер утихне, поїду, е, оброблю його. Вже тиждень пройшов після обробки хізалофопом. Оброблю його вже гранстаром. Ну, бур'янів так особо нема, чистенько, в принципі, великих таких зауважень до ділянки, ну, я, я не бачу. В принципі, все нормально. Е, і вже видно по гібридам, ну, як відрізняються і кольором гібриди відрізняються, і ростом гібриди вже мають там, на, навіть на начальних фазах свого росту, мають відмінність одне від одного. Це цікаво спостерігати, але я думаю, що вже зніму наступне відео е, після того, як е, ну, спрацює Гранстар, Трибунол Метил. Поэтому, тому так, думаю, зробимо. Не буду зараз там сильно розказувати. Подивимося, як відреагують рослинки на внесення трибунол метилу. От. А зараз хотів просто ще таке відзначити і подякувати е, за швидку реакцію компанії Еліта Селект. Я не хочу нікого виділити із, ну, із моїх партнерів, які надавали нам е, насіння соняшнику на посів. Нікого не хочу виділити. Просто хочу на е, сьогоднішньому етапі подякувати їм за швидку реакцію. Прийшли на минулого тижня вже нам таблички на їхні гібриди. От. А сьогодні забрав з нової пошти, що не, неочікувано для мене, забрав от з нової пошти е, подарунок. Е, так мені сказала менеджер, сказав, е, от, що відправили мені подарунок. От, і я його хочу, этот самий, е, скажіть, я скажу, хочу просто в прямому ефірі разом з вами відкрити і подивитися. Ну, я відразу скажу, що це ніяким е, чином не, ну, не відобразиться на моїй об'єктивності. Я просто, ну, ціню, що Е, якби не забувають, о, ціню, що ценять наш труд, що ми якби показуємо, м, ну, показуємо і посіяли їхні гібриди, і покажемо ві-, ну, все від начала до кінця, ми покажемо і оцінимо об'єктивно, без ніяких там, е, лишніх прихильностей, все буде чесно і об'єктивно. Е, просто люди, я так розумію, цінять, е, наш труд, наш час і хочуть якось нам, не знаю, віддячити, напевно. От. Маємо такий презентик, невеличкий презентик, але, але маємо. Отакий от капелюх прийшов нам від компанії Еліта Селект. Доволі таки приємно, я вам скажу. І дякую, що, ну, пам'ятаєте, пам'ятаєте, що е, ми працюємо, працюємо з вашою продукцією, допомагаємо е, людям обрати, зробити правильний, отак застібається, правильний вибор, правильно оцінити. От. От така от у нас, де там защолочка? Одною рукою неудобно. От така от у нас капелюх такий від Еліти Селект. Так, ще раз дякуємо. Чекаємо на остальні таблички. Е, Агроритм нам відправить. Е, Вітера також сказали відправив, Вніс також сказали пізніше трішки відправлять. Ну, ми розуміємо, ми не спішимо. Я думаю, що та недільки через дві, не раніше, я там буду встановлювати ці таблички. Недільки через дві ще зроблю прополочку, от, та потім встановимо таблички, все оформимо гарно. Е, навіть, навіть е, представники, де я, ну, компанія Ерідон, де я брав е, Сингенту, яка в нас посіяна, також на демоділянки, також мені пообіцяли табличку на Сайберік. Так що все повинно бути м, красиво. Можете заїжджати, дивитися, ну, обирайте свою фазу, скажімо так, в якій ви фазі соняшник хочете подивитися, чи може ви будете спостерігати чисто по відео, чи будете, ну, хто має можливість, хто тут із моїх підписників недалеко проїжджає, заїжджайте в будь-який, будь-який час, в будь-яку фазу, роздивляйтесь, як, як себе почуває той чи іний, той чи інший гібрид соняшника. Е, так, ну, в принципі, все. Сьогодні все. Е, Дякую вам за підписку, дякую там за лайкоси, коменти, все, все приветствую, як то кажуть. Слава Україні і героям слава. На до нових зустрічей в ефірі, скажімо так.